Вітаю вас, мої любі левчики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас таро передбачення вже на квітень місяць, адже він важливий. В квітні ми святкуємо Великдень, Великодні свята, Пасху. Ну що ж, будемо дивитися, яким він буде, які емоції, чим буде наповнений. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Також взяла ще Ленорман, який дає відповідь так чи ні. Отож, будете загадувати бажання, а я вам скажу, збудеться воно чи втілиться. Ну що ж, перша колода, дивимося. Левчики. Квітень місяць, як розпочнеться? Ого, серйозно, з трансформації, смерть. Це зміна, зміна мислення, зміна циклу, зміна життя. І по смерті важливо відпустити, тому що вже щось вмерло в вашому житті, щось вже віджило, те, що вже неможливо реанімувати. Яка це сфера вашого життя, підставляйте, ви знаєте краще, але не потрібно це тягнути за собою і намагатися втримати. По смерті важливо відпустити, забути, відпустити, переступити і рухатися далі. Стати кращою версією себе. От як птах Фенікс згорає для того, щоб відродитися, відновитися, оновитися, стати молодим і красивим. Отак і смерть. Це трансформація цієї сфери життя, де вам було зле, де вас обтяжувало, де вас не чули, де вас не розуміли, де вас принижували. Ну, все, що вам не давало повноцінно жити, відпустіть. Оновлюйтесь, перероджуйтесь і прямуйте до щасливого майбутнього. Дивимося далі. Наступна карта для вас, мої дорогенькі левчики. Що тут у нас? Королева Пентаклів. Доросла жінка стихії земля. Телець, діва, козиріг. Хто вона вам, підставляйте. Можливо, це ваша половинка, ваша мама, ваша бабуся, жінка, яка допоможе вам в цій трансформації, надасть ресурси, сили, підтримку. Можливо, це жінка, заради якої ви трансформуєтеся, йдете до неї. Ну, хто вона вам? Підставляйте. Фігурні карти – це люди в нашому житті. Стихія земля – це телець, телець, діва, козиріг – це людина, яка співчуває, вислухає, допоможе, підтримає, огорне своєю турботою. А якщо це не людина, то це ваша ресурсність. Ви маєте сили трансформуватися, ви маєте можливості, ви маєте здоров'я, ви маєте фінанси, ви маєте можливість мінятися, йти до кращого життя.
Ще одна карта, дивимося. Левчики, ще одна карта для вас. Що тут для вас? Шістка пентаклів, виплати. Це гроші, які ми отримуємо, або це обмін ресурсами. Обмін, ну, дивіться, в якій ви позиції. Якщо ви людина, яка оплачує, яка виплачує зарплатню, чи ви замовляли майстрів, чи ви маєте можливість допомогти, ви даєте кошти. Це карта така, от, коли є енергообмін, коли ви маєте можливість, ви даєте, а коли ви потребуєте, вам дають. Тобто, якщо вас просять, ви ділитеся, якщо ви потребуєте, ви просите і вам також дадуть. Чи ви в позиції, що ви отримуєте? Ну, підставляйте, ви даєте кошти, чи ви отримуєте кошти. Це, можливо, кредит. Якщо ви потребуєте кредиту, ви його отримаєте. Ну що ж, наступна колода, дивимося. Левчики, який буде квітень. І що тут для левчиків? Старший аркан 0. Дивіться, як гарно. Смерть – це трансформація, а 0 – це обнулення, це можливості. Всесвіт вам дає можливість обнулитися, обнулити своє життя, обнулити те, що ви бажаєте. Це не є на силу те, що вас забирають, а те, що вам в радість. Подивіться, з якою радістю людина йде в нове життя. А що це для вас, ви вже підставляйте самі, яку сферу життя ви обнулюєте. Чи це ваша зміна вашого стилю, вашого мислення, вашої зовнішності. Це ж може бути все, що завгодно, як в таких масштабах велетенських, глобальних, переїзд, там, розлучення, одруження, еміграція, так і може бути просто зміна вашого сприйняття. Але те, що буде можливість вас, це однозначно. Дивіться, вже дві карти. І на початку квітня вас чекає трансформація. З легкістю йдіть, крокуйте, і все буде гаразд. Знаєте, тому дурень, він має два значення. От дурень як дурень, і дурень як людина, знаєте, от коли дурень, він не боїться нічого. Коли я з легкістю приймаю, я не боюсь, я вірю в чудо. І от воно, і це чудо станеться, втілиться. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта. Лицар посохів. Левчики, це ви. Лицар посохів – це молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. І це швидкість, це рух. Лицарі вони на конях, а коні – це швидкість, це автомобіль, це дорога, це поїздки, це переїзд. Можливо, ви поїдете, ось це мама, бабуся, ви поїдете до неї. Чи ви з нею кудись поїдете.
Це швидке рішення, швидка реакція, все відбувається швидко. І вогонь – це завжди дія, коли ми реагуємо, коли ми робимо, коли ми щось, ну, от, втілюємо, наполягаємо, тиснемо, відвоюємо, відстоюємо, <laughs> заговорююся. То що це для вас? Це ваша енергія, ну і це ви, так? Тому що це ваша карта, ваша наполегливість. Можливо, це стосується автомобіля, так? Тому що кінь символізує автомобіль, це може бути поїздка на автомобілі, купівля автомобіля, продаж автомобіля, ремонт автомобіля, все, що пов'язано з автомобілем, чи з дорогою, чи з рішеннями, ну і загалом зі швидкістю. Ну що, ще одна карта. Левчики. Шістка мечів, дорога. Мечі – це інформація, це ясність. Я розумію, куди я прямую. У мене є план, у мене є розуміння, я знаю, від чого я йду, куди я йду. У мене особисто ця карта завжди програється справами такими, що коли багато заплановано, багато всього, треба все встигнути, і отак, і це, і це, і це, все по плану, все встигаю. Можливо, от у вас в планах, ось тут у нас була енергообмін, так? Обмін грошима. Ви їдете комусь оплачувати, або ви їдете по гроші, там оплатять вашу роботу, там замовлення. Чи ви їдете туди, там оформити кредит. Ну що, мої дорогенькі левчики, ще одна колода. Дивимося ще три карти попереду. Левчики, квітень місяць, що тут в нас? Паж Пентаклів. А паж Пентаклів – це, ну, можливо, от ваша трансформація буде стосуватися грошей, ресурсів або вашого тіла. Тому що це нова пропозиція, бізнес-пропозиція, нові ідеї, нові плани, нові втілення, нові можливості, нова робота. Тіло, коли ми обстежуємо, лікуємо, оновлюємо, міняємо щось, йдемо в спортзал, робимо якісь процедури, пов'язані з красою і зміною тіла. Це дієта може бути. Ну, вже підставляйте, або це діти наші і онуки. Це також може бути навчання, коли нам потрібно заплатити за курси, за школу, за репетитора для дітей чи онуків. Ну що ж, далі. Наступна карта, левчики, для вас, мої дорогенькі левчики, що тут в нас? А тут в нас сімка посохів. Сімка посохів – це відстоювання своєї позиції, можливо, перед от мамою, цією жінкою, тому що ви проходите трансформацію, а вона може бути незгідна і вас буде повчати, так роби, так не роби. І от сімка посохів – це моя позиція, коли я відстоюю те, що для мене важливо. Отут лисичка, вона відстоює, захищає своїх діток, свою домівку. Ну, можливо, ви будете захищати свій простір, свою домівку, свої кордони, своїх дітей, свою позицію. Ви будете відстоювати, захищати. Це така тверда, впевнена позиція. Можливо, поїздку, можливо, автомобіль, так? Бо в нас тут лицар був. Але це для вас, це ваша стихія, вам буде комфортно. Ну що, ще одна карта. Левчики, мої дорогенькі, що тут для вас? Що тут у нас? Паж посохів. Паж посохів. У нас була шістка мечів, а паж посохів це плани. У нас тут є вже дорога, і це от ваше планування. Що я маю зробити? От тут я розкладаю все по поличках, а посохи – це вже дія, коли я втілюю те, що я продумав, коли я вже прикладаю зусилля до того, що я собі напланував чи напланувала. Можливо, це наші діти-онуки, ви повезете дітей, часто програвалося, коли ми дітей водимо там, на обстеження, в школу, на гуртки, це стосується, оце справи стосуються дітей. Бо пажі – це дуже молода енергетика. Або це наша внутрішня дитина, яка вимагає пригод, яка хоче давай, іди, поїхали, давай, давай, давай. Ну що ж, мої дорогенькі, беремо оракул, загадуйте, будемо питати, так чи ні? Дай, будь ласка, відповідь левчикам на їхнє запитання. Немає відповіді. Знаєте, в багатьох немає відповіді, немає інформації у всесвіту. Тут роздоріжжя, бачите? Перехрестя, роздоріжжя. Видно, ви також стоїте на такому роздоріжжі, не впевнені, яке рішення прийняти, куди йти, що робити. Ну, немає, на жаль, на зараз, на даний момент, Всесвіт не має для вас підказок чи відповіді. Ну що ж, мої любі, я бажаю мирних і веселих, радісних свят, смачної паски, такого затишного святкування, знаєте, щоб ніщо не завадило відсвяткувати нам Великдень. Бажаю вам, знаєте, радості, натхнення, удачі, любові. Проживайте кожен день з любов'ю, втілюйте з любов'ю, транслюйте любов, даруйте любов, приймайте любов, всюди все наповнюйте любов'ю. Таким чином світ стане добріший, і ця любов потім повернеться до вас.
Ну що, мої любі левчики, сили вам, натхнення, успіху, удачі, любові, позитиву, добробуту. Ну що ж, мої дорогенькі, люблю вас, обіймаю, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої побажання, свої враження, діліться своїми переживаннями. Мені це дуже приємно, для мене це дуже важливо. Дякую, що ви пишете. Ну що ж, мої любі, ставте вподобайки, будь ласка, і хто не з нами, приєднуйтесь. До зустрічі, па-па!